Львівська маркетингова компанія BBS презентувала в Ужгороді результати соціологічного дослідження щодо політичних вподобань закарпатців напередодні позачергових виборів до Верховної Ради. Як з'ясували соціологи, понад 75% ужгородців точно йтимуть на вибори. Всього фахівці опитали майже півтисячі респондентів. Дослідження тривало з 15 до 25 вересня.
Більш пріоритетним напрямком в нашій роботі це є маркетингове дослідження, але оскільки зараз у нас є передвиборча гонка, і найактуальнішим, звісно, і найцікавішим для людей було би почути результати стосовно політичної активності, стосовно рейтингів тих чи інших політичних партій.
Щодо політичних партій, найбільшу популярність серед виборців поділили блок Петра Порошенка – близько 27% та об'єднання «Самопоміч» – 12,5%. Понад 9% ужгородців готові віддати свій голос за радикальну партію Ляшка. За даними опитування, наступними у рейтингу є «Громадянська позиція», ВО «Батьківщина», «Народний фронт» та «Сильна Україна». Зі слів аналітика, на мажоритарному окрузі номер 68 поки що лідирує кандидат у народні депутати Сергій Ратушняк, який має високий рівень впізнаваності серед містян. За нього проголосувало б майже 22% опитаних. На друге місце вийшов Андрій Погорєлов, який вперше балотуючись до парламенту вже набирає понад 12%. До трійки лідерів увійшов також Павло Чучка. Серед іншого, львівські соціологи визначили, що ужгородці за вступ України до Євросоюзу – понад 72% респондентів. Не підтримують особливий статус Донецької та Луганської областей майже 80% опитаних. Абсолютна більшість ужгородців виступають за єдність та територіальну цілісність України.